У місті Дергачі Харківського району тривають реалізація сімнадцяти проєктів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії на суму двісті п'ять і сім мільйонів гривень. Зокрема, сім житлових багатоквартирних будинків ми вже відновили. Ще на завершальному етапі десять будинків, які ми відновимо до кінця цього місяця.
Мы выехали в апреле месяце. Прилеты были до этого, чего мы и удирали, потому что вылетели прямо у меня на глазах окна, у меня в комнате, в кухне полностью вылетело.
Насамперед було замінено перекриття, тому що от, м, в цей будинок було влучання в покрівлю. Ми міняли плити перекриття, балки, розбирали всю покрівлю, утеплювали покрівлю, утеплювали фасад.
Окна поменяли, двери поменяли, откосы сделали на окнах, спасибо.
Було відремонтоване опалення в даних квартирах, було зроблено вимощення. Також в цьому будинку були проведені роботи по підсиленню фундаментів.
В місто Дергачі вже повернулося двадцять одна тисяча людей, тому відновлення триває і фактично продовжуємо працювати в цьому напрямку. Слава Україні!